У цьому відео ми розглянемо клапан муфтовий поворотний нержавіючий торговельної марки Armaval. Клапан виготовляється з нержавіючої сталі CF8, аналог aisi 304. На сьогодні лінійка розмірів включає діаметри від півдюйма до 2 дюймів, тобто від DN 15 до DN 50. Корпус складається з двох частин. Всередині корпусу розміщується запірний елемент у вигляді диска з нержавіючої сталі, який закріплюється на спеціальній горизонтальній осі. При наявності тиску в трубопроводі клапан відкривається, пропускаючи потік. Коли робоче середовище тече у зворотньому напрямку, диск притискається до сідла і прохід закривається. Додаткового ущільнення між диском та сідлом немає. Ущільнення металу по металу. Між корпусом та кришкою тефлонова прокладка. Для коректної роботи клапан потрібно встановлювати на горизонтальному трубопроводі кришкою вгору, відповідно до напрямку потоку, який позначено стрілкою на корпусі. Детальні технічні характеристики та розміри дивіться на нашому сайті. Придбати муфтовий поворотний клапан Armaval в Україні можна на сайті армашоп.ua. Ми є офіційним дистриб'ютором торгової марки Armaval. Переходьте за посиланням під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.